Добрий ранок, глядачі і підписники мого канала. Як і обіцяла, спостерігаємо за пробудженням природи. Так гарно. Це лисичка крикнула. Я її злякала, прийшла сюди на город, попіл виносить, а вона сиділа тут. А я прибігла, прийшла я із собачками, і вона побігла. По поверхні морозець. Напроти сонця все блищить, наче коштовне каміння хтось розкидав. Мати мачуха квіточки свої опустила. Добрий ранок, моя люба Україна.
Морозцем проліски прибило до землі. Вже хочеться, щоб пошвидше нарциси розквітли. Пташки співають. Я вас уже погодувала. Хочуть, щоб випустила на травичку, але увечері. Виріс тут невеличкий кущик бузини, випустив листочки, але, як бачите, листочки примерзли. І кущ кропиви вуха опустив. Уже й вечір. Ніяк не хоче вітер заспокоюватися на ніч. Оце там у болоті та сім'я шпаків живе, зграя. Бо там, мабуть, ж не одна сім'я. На ніч сюди прилітає і тут ночує. Так наче як зимою між деревами вітер розгулявся. Ух, дивіться, бачите, полетіли утятка. <laughs> Ой, вибачте, вибачте. Каже, принесло сюди. Принесло мене. Подихати свіжим воздухом. Ой, минулий раз приходила. Моя Маська тут, оце тут бігала, бігала. Мася, дивися, бо ж знову впадеш. І Як шубовсне, а тут глибоко, воно ж копанка це викопалася трактором, тут, тут глибоченько. Дивись, Масюня, щоб знову тобі не було такого. За шкірку витягувала. Напишіть в коментарях, чи подобається вам відео, відео в такому форматі. Це природа. Про природу подивитися, послухати перед сном. Якщо ви не, не заперечуєте, то я буду інколи для вас знімати і сама буду милуватися і спостерігати. Вам покажу. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!